дві тисячі шостий рік. Віктор Развадовський балотується в мери міста Житомира. Він беззаперечний лідер усіх рейтингів та опитувань. Проте цього разу вже помаранчева влада, яка так голосно декларувала на Майдані боротьбу з фальшуваннями, сама вдалася до брудних методів чорного піару, що працювала на користь представниці нашої України Віри Шелудченко. Наприклад, газети писали: на одній із зустрічей з виборцями охоронці кандидата Развадовського жорстоко побили житомирянина Володимира Зубрицького. Брудні технології вдарили по порядній та високоморальній людині, яку найбільше підтримували мешканці Житомира. Ось і він, постраждалий тоді Володимир Зубрицький. Лише сьогодні він перестав боятися та відверто розповідає про одну з таких провокацій проти Віктора Развадовського.
Я не уточнял и не говорил, что это люди Развадовского. Я думал, неизвестные люди, потому что я их не видел. И я не давал згоду, чтобы, например, мои фотографии были в городе, листовки, которые были, тоже я содержание их не знал. Потому что некоторые листовки, как мне потом показывали, у меня не сохранились, там э, негативные были слова, и подписан был мной. Это неправда.
Той інцидент, а вірніше його висвітлення в засобах масової інформації, воно вплинуло на результати волевиявлення жителів територіальної громади міста Житомира чи ні?
Вплинуло.
І як ви думаєте, хто виграв від такого висвітлення?
А от такого висловлення выиграла Вера Шелудченко.
Отже, програли інші кандидати.
Да.
Добре.
Человек третий стал первый.
В штабі Віри Шелудченко, яку де-факто підтримала наша Україна, кого з кандидатів на посаду міського голови найбільше побоювалися?
Развадовского.
Така вона, політика по-українськи. Де тут народ? Хто його слухає?